Знаменитий рецепт домашнього майонезу. Кажуть, це просто. І це справді так, але іноді замість густого соусу виходить рідка суміш і здається, що продукти зіпсовані. Не поспішай засмучуватись. Я покажу, чому це стається, де помилка і як буквально за хвилину повернути майонез до життя. Спочатку показую, як правильно зробити майонез, а потім покажу, де помилка та як її виправити. Отже, беру 150 мл олії, додаю до неї одне яйце, потім пів чайної ложки солі, пів чайної ложки сушеного часнику та чайну ложку гірчиці. Накриваю яйце ніжкою блендера та, не відриваючи його, починаю взбивати. Як тільки бачу, як з'являється біла маса, значить, яйце почало емульгуватись з олією і повільно можна починати рухати блендером та змішувати весь майонез. Коли він загуснув, додаю ще столову ложку лимонного соку, його можна замінити на оцет, і ще раз добре перемішую. Все, майонез готовий. Це дійсно легко та швидко. Так чому ж майонез не гусне? Знову беру всі інгредієнти і показую, що пішло не так. Проблема полягає у швидкості збивання. Якщо почати швидко рухати ніжкою блендера на початку, то яйце не встигне земульгуватись з олією і вийде ось така рідка маса. Раптом у тебе відбулась така проблема, не переймайся, зараз все можна виправити. Цю ж масу потрібно додати ще раз всі інгредієнти: олію, яйце, спеції і все знову перебити, але вже повільно, накривши яйце ніжкою блендера. Так вийде подвійна порція майонезу, зате жоден продукт не пропаде. Як тільки маса загусне, додаю подвійну порцію лимонного соку. Та ось такий врятований майонез у мене виходить. Навіть і не скажеш, що щось пішло не так. Ну і ось він, густий, жодної хімії, тільки натуральний смак і кілька простих інгредієнтів. Сподіваюсь, що моє відео допоможе тобі уникнути помилок і твій майонез завжди буде виходити ідеальним. А якщо тобі подобаються прості та перевірені рецепти, підписуйся на мій канал, бо в мене ще багато ідей для тебе.